Всім привіт! Мене звати Катя, і я вже три роки навчаюсь та живу у Південній Кореї. Перших два роки я навчалась на курсах корейської мови в університеті Согьондехакьо, який знаходиться у місті Сеул. А також останній рік я є студенткою університету Аджу Техакьо, який знаходиться у місті Сувон. У цьому відео я поділюсь своїм досвідом навчання у Південній Кореї і розповім, як це бути студентом у Південній Кореї і які документи я подавала на курси корейської мови та на бакалаврат в Корейський університет. Отож, почнімо. Хочу наголосити, що я розповідаю вам про свій власний досвід, про свою історію. У інших людей, у інших, там, не знаю, блогерів а, може бути інша історія, і це нормально. Я розповідаю вам про свій власний досвід. Отже, як ми з моєю сім'єю обирали університети? У нас всього було а, три, три, <laughs> у нас було три критерії. Перше – це а, вартість навчання, один, мабуть, з найголовніших критеріїв. Друге – це місце знаходження університету. І третє – це кількість російськомовних та україномовних студентів на курсах а, корейської мови в університеті. Чому це було важливо? Я прагнула повного, просто такого максимального занурення в корейське середовище, яке б просто максимально ефект... де б можна було просто максимально ефективно вивчати мову, і де б я була, і де б було якомога менше людей, просто з якими б я могла розмовляти рідною мовою або тою мовою, до, до прикладу, російською, так, яку я розумію там на сто відсотків. Я хотіла просто повного занурення в цю всю корейську атмосферу, тому для мене і для моєї родини було вкрай важливо їхати туди, де було мало наших людей. Надіюсь, я якось ясно вам це пояснила. Трішки так, можливо, хтось не зрозуміє, але я надіюсь на ваше розуміння. Поїхали далі. Про ціну. Моя сім'я не сім'я там мільйонерів, мільярдерів, тому ми не могли собі дозволити такі університети, як Соульде, Йонседе, Корьоде і там інші популярні університети, там жіночий університет, тому що там ціни за один семестр були вище мільйона і п'ятисот тисяч вон. Там і мільйон шістсот, мільйон сімсот навіть були. Це дорого. Це реально дуже дорого, тому а, ці КАЙСТ уні-, університети, там найкращі університети, а, ми їх також не розглядали, тому що вони, ну, надто дорогі. Також там другий критерій – це місце знаходження.
Ми розглядали тільки Сеул. На той момент ми думали, що якщо вже і переїжджати в Півде... в Південну Корею, то вже переїжджати у столицю, де, по ідеї, має бути більше можливостей, так? Ну, отак, так. Тому ми розглядали Сеул. Де я шукала взагалі інформацію про університети. Я просто в інстаграмі вбила там курси корейської мови в Кореї, так? І мені видало сторінки людей, які допомагають поступати на курси корейської мови та на бакалаврат в Кореї. Ці люди це все роблять за гроші, але нам їхня допомога не потрібна була. Ми вирішили все робити самостійно, взагалі без допомоги. Просто на цих сторінках було дуже багато інформації про різні університети. Там я знайшла пост про університет Согьонтегаккьо, який знаходився в Сеулі. І на той момент вартість навчання в цьому університеті була мільйон триста тисяч вон. Університет знаходився в Сеулі, і там, в пості, було зазначено, що зараз, на момент дві тисячі двадцять першого року, там навчалось мало людей з пострадянських країн, що було дуже класно. Тобто ціна нас влаштувала, Сеул, місце знаходження нас також влаштувала, ну і мало наших людей там було. Я знайшла веб-сайт цього університету, все дуже так класно виглядало, ну ми і обрали цей університет. Ось така от історія. Зараз поговоримо про процес подання документів. Які документи я подавала на курси корейської мови. Про бакалаврат я розповім, розповім вам пізніше. Зараз давайте поговоримо про курси. Про курси. Так. Так. У мене тут підсказочка, я буду туди дивитися, бо я хвилююсь на камеру. Це капець. <laughs> Дивіться, я знайшла офіційний сайт університету, де була вся інформація щодо необхідних документів. Взагалі, на кожному, кожен університет має свій веб-сайт. На цьому веб-сайті можна знайти просто все. Вбиваєте, шукаєте веб-сайт університету і все. Там є вся потрібна інформація. Як я і шукала, як я і знайшла. Дивіться, так. На веб-сайті я знайшла перелік документів, які потрібно було подавати на курси корейської мови. Ми зібрали всі ці документи і відправили на пошту приймальної комісії. Пошта приймальної комісії, я її також взяла з веб-сайту, там все є у вільному доступі. Після цього я відправила оригінали, документ, оригінали документів Укрпоштою.
На момент дві тисячі двадцять першого року мої документи йшли Укрпоштою, ну, мабуть, неділі дві, максимум три. Тобто я Укрпоштою їх надіслала, і вони вже там в офіс університету Сукьонде прийшли через дві неділі їм прямо в офіс. Укрпошта працює класно. Не знаю, як зараз під час війни, тому що я документи не відправляла вже після початку війни, але до війни дуже класно і швидко все приходило взагалі без проблем. Я їм все відправила, вони все отримали, і вони надіслали мені документи, з якими б я пізніше могла піти в корейське посольство, яке знаходиться в Києві, і віддати їм всі ці документи і подати на студентську візу. Студентська віза Д чотири для курсів корейської мови. Зараз на екрані, десь ось тут, тут чи взагалі не знаю, десь тут, я вставлю перелік документів, які я особисто подавала на курси корейської мови. І давайте я трішки озвучу їх, дивіться, тут заявка на вступ, лист про себе і план навчання. Дивіться, корейською це називається чагісоге. Там вам потрібно написати про себе, чому саме Корея, чому саме цей університет, чому ви хочете вивчати корейську мову. І план навчання вам потрібно написати е, свої плани взагалі на навчання, до якого, е, до якого рівня ви хочете навчатись, що ви плануєте робити після курсів, якщо плануєте навчатись десь в університеті. Просто такий план навчання вам потрібно написати. В принципі, на курси корейської мови оцей лист про себе і план навчання, він взагалі, ну, майже ніякої ролі не грає. Це вже коли ви на бакалаврат поступаєте, от туди прям треба дуже класний лист написати. Так, потім підтвердження балансу на банківському рахунку. На вашому рахунку має бути мінімум десять тисяч доларів. Якщо цих коштів у вас немає, ви нікуди не зможете поїхати, ніхто вам візу не дасть, ніхто вам документи ніякі не надасть. Форма згоди на збір особистої інформації, це я вже як казала, ви просто завантажуєте все з веб-сайту університету, заповнюєте, переводите в онлайн формат і також можете потім і відправити. Атестат про закінчення школи і виписку оцінок з школи, це також надається. Ну, взагалі там пишеться атестат про закінчення середньої освіти. Ну, середня освіта – це у нас школа, так? І плюс я давала атестат про закінчення коледжу, тому що я закінчила коледж, і виписку з оцінок з коледжу. Угу. І так, копію закордонного паспорта мого і моїх батьків, копія свідоцтва про народження та фотографії паспортного розміру. Я відправляла шість чи вісім, я вже не пам'ятаю. А, також всі документи ми переклали англійською і завірили у нотаріуса. Для атестатів і виписки оцінок також знадобився апостоль, чи апостиль, я не впевнена, як правильно там наголос ставити, але думаю, ви зрозуміли. Всі документи англійською, завірити у нотаріуса і апостиль, чи апостиль.
Виправте мене у коментарях, будь ласка. Також вам потрібно буде внести реєстраційний а, внесок. Він складав там п'ятдесят тисяч чи сто тисяч вон, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, це було давно. Це робиться для того, щоб вашу заявку, ваші документи розглянули. Якщо ви не зробите цей внесок, вашу заявку ніхто розглядати не буде, і ви не зможете поступити. Тому це є обов'язковим. Давайте про саме навчання на курсах корейської мови в університеті Согьонтехаккьо. Я почала навчатись з першого рівня і довчилась аж до п'ятого. Я залишалась на третьому і на четвертому рівні, рівні двічі, тому що я трішки не тягла обсяг всієї інформації, тому мені доводилось вчитись на третьому, на четвертому рівні двічі. І моя така щира порада усім, хто планує вчитись на курсах корейської мови саме в Кореї, перед тим, як приїхати, почніть вчити корейську мову вдома. Там один, два, три, чотири, п'ять, фрукти, там транспорт, такі легкі якісь діалоги або просто легкі граматики, просто вивчіть для себе, вам буде набагато легше е, починати навчатись тут, тому що вся, вся, все взагалі навчання, воно проходить корейською мовою. З першого рівня до шостого все корейською. Інколи на першому рівні нам пояснювали англійською, якщо ми взагалі вже не розуміли, про що йде мова корейською мовою, нам пояснювали англійською, але це в тому випадку, якщо ваш вчитель знає хоч, хоч трішки англійську мову. Але знаєте, що англійська там п'ять відсотків зі ста, ну взагалі майже ніколи вам нічого не будуть пояснювати англійською, все суто корейською. Так, це важко, але якщо ви стараєтесь, якщо ви намагаєтесь зрозуміти, все буде добре. Тим паче у вас завжди є ваш телефон з перекладачем, чат джі пі ті, джі пі ті, Google. Ви одразу можете щось загуглити, що не зрозуміли, перекласти, і просто треба вміти швидко працювати з тою інформацією, яку ви отримуєте, яку ви чуєте. Також намагайтесь не пропускати навчання, тому що якщо у вас буде багато пропусків, якщо у вас буде погана відвідуваність, вашу візу є вирогідність, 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 є вирогідність того, що а, вашу візу просто не продлять, і вам потрібно буде поїхати додому. Чи могла б я вам порекомендувати цей університет для курсів корейської мови, для вивчення мови? Ну, напевно, так. Взагалі, такі ем, враження про цей університет склав про себе непогані, там нормальні вчителі, були такі, такі собі, але я не впевнена, чи зараз вони там працюють, але були і дуже класні вчителі, які прям, ну, були вам як друзі, я прям кайфувала тоді. Викладають нормально. Книги там були Сеульського національного університету, ми по ним вчились, до книг взагалі ніякого питання не було.
Все подобалось. Мінус це, мабуть, мінуси це ті, що університет знаходиться на горі, і вам кожного ранку треба йти вгору, якщо ви живете вже не в гуртожитку. Якщо ви живете в гуртожитку, там плюс-мінус ще якось нормально, а я жила в квартирі, там, ну, вже через рік я жила в квартирі, тобто вона знаходилась знизу, а університет знаходився вверху. І мені постійно потрібно було підніматись уверх. Це важко. Тому це, мабуть, для мене був мінус. Також мінус багато зараз, на даний момент, ну, або якщо там казати до двадцять третього року, з двадцять другого по двадцять третій, там до кінця, багато людей з пострадянських країн. Мабуть, для нас, для українців, це зараз буде мінус. Але вони зараз всюди, тому від них нікуди не дітись. І сварок з ними не уникнути. Просто їх потрібно, мабуть, уникати, я не знаю. Ну, їх там багато, і це, мабуть, це мінус. Ціни за курси нормальні, взагалі середні по Сеулу. Університет знаходиться в Сеулі. Я можу рекомендувати. Мені там сподобалось, мені там дали нормальну базу і взагалі там було нормальне відношення до іноземців. Тому, Согьонде, я ставлю тобі плюс. Це була така коротка розповідь про університет Согьондехаккьо, який знаходиться в Сеулі. А зараз давайте я вам розповім про університет Аджудехаккьо, в якому я навчаюсь вже рік на бакалавріаті. Я прочитаю вам інформацію, яку я собі там записала, щоб не помилитись і не сказати вам якусь дурню. Дякую за розуміння. Так. Офіційно, без результату іспиту ТОПІК, ТОПІК – це іспит на знання корейської мови, у Кореї можна вступити на бакалаврат після завершення чотирьох рівнів курсів корейської мови, якщо у вас високі оцінки та гарна відвідуваність. Ось так. І дивіться. Я завершила четвертий рівень у кінці травня двадцять третього року і залишалось зовсім мало часу для подачі документів в університет. Взагалі, на той момент більшість університетів вони вже закрили прийом документів на осінній семестр, тому що я, ну, так, типу, пізно закінчила четвертий рівень, і, і було зовсім мало часу для подачі, для просто, щоб знайти якийсь університет, в якому ще були оці відкри-, була відкрита подача для документів взагалі на осінній семестр. Тому я вже обрала з тих університетів, де прийом був ще відкритий. І влітку, поки я чекала результати взагалі вступу, я продовжила навчатись на курсах на п'ятому рівні, щоб не виїжджати з Кореї.
Ось така от історія. З університетів, які ще на той момент приймали документи, які не закрили прийом документів, я розглядала університет Согьонде, Согьондегакьо, якому, якому я навчалась на курсах корейської мови, а також Аджу Тегакьо. Були інші університети, але про них я чула не дуже хороші відгуки від корейців, тому їх я не розглядала. Зваживши всі за та проти, я обрала університет Аджу Тегакьо для навчання на бакалавраті. Чому Аджу Тегакьо? Розповідаю. Перше – це стипендії. Стипендії. У цьому університеті була можливість отримати стипендію, яка покривала б всю вартість мого навчання на перший семестр. І в майбутньому, зважаючи там на вашу успішність, можна отримати й інші стипендії. Також за результати екзамену ТОПІК також можна було отримати стипендії. Тобто в нашому університеті, в, в, в університеті Аджу Тегакьо є багато стипендій. І це просто величезний плюс. Друге, це репутація університету Аджу Тегакьо. Чому я, чому я обрала цей університет? Університет має хороші відгуки серед корейців, і він є таким плюс-мінус популярним, його знають. Також від нашого університету є дуже популярна а, лікарня. Вона популярна навіть не в Кореї. Третє – це місце знаходження цього університету. Він знаходиться в місті Сувон. Сувон знаходиться недалеко від Сеулу, це провінція Кьонгідо. Сувон є найбільшим містом провінції Кьонгідо. Мені подобається це місто, у мене хлопець живе в цьому місті. Я тут дуже часто бувала, коли ще жила в Сеулі, і тому для мене не було проблемою переїхати з Сеулу в Сувон, щоб навчатися в цьому університеті. Про документи на бакалаврат. Давайте поговоримо про них. Увесь перелік документів я також, як і минулого разу, знайшла на офіційному сайті університету. І ось, що я подавала на бакалаврат. Я теж ось тут, ось тут десь вставлю перелік. І давайте трішки поговоримо про цей перелік також. По-перше, потрібно було мати офіційний документ, який підтверджує завершення четвертого рівня курсів корейської мови із зазначеними оцінками та відвідуваністю. Ось так виглядає. Я тут вставлю десь, замажу свої дані. Потім йде рекомендаційний лист. Він не є обов'язковим, але ну, бажано, щоб він у вас був. Рекомендаційний лист від викладача університету або курсів в Кореї, де ви вчились. Потім йде заявка на вступ. Ці всі заявки, анкети, вони завантажуються з сайту, взагалі без проблем, просто заповнюєте їх, потім віддаєте.
Так, лист про себе і навчальний план. Як я вже казала раніше, корейською це буде чагісоге. Вам потрібно написати, чому саме цей університет, доказати їм, що от ви прям, от прям ви потрібні їм, що вони в вас, як це так, нуждаються, що от саме ви маєте навчатися в цьому університеті, ви кращий взагалі варіант, беріть мене. І от написати, чому саме ви маєте навчатись тут, написати ваш план на навчання, як ви будете навчатись, взагалі ваші плани про себе. І взагалі напишіть дуже класний лист, отут він зараз реально буде дуже важливим. На це дивляться. Коли ви вступаєте на бакалаврат, оцей чагісоге дуже важливий. Дуже важливий. Так, потім атестат про закінчення середньої освіти, довідка з оцінками. Також я подавала свідоцтво про закінчення коледжу і, ну, і також оцінки звідти. Потім свідоцтво про народження, копії паспортів мого та батьків, копія реєстраційної карти іноземця, потім підтвердження банківського балансу. Цього разу вже має бути двадцять тисяч доларів мінімум. І це має бути на корейському рахунку. Ви цей документ маєте подати е, з корейського рахунку. Якщо ці гроші у вас е, лежать там на українській карті, це не пройде. Ну, типу, е, наскільки я знаю, не пройде. Можливо, є виключення, я нічого про це говорити не можу, тому що я не знаю. Можливо, роблять виключення комусь. Не знаю. Але мені сказали, що сто відсотків мають бути гроші, документ має бути зроблений з корейської карти, з корейського рахунку. Якщо цих грошей нема, до побачення. Цього документу нема, немає вступу в університет. А потім е, копія банк, банківської книжки, на якій у вас там лежать ще тих двадцять тисяч доларів, і форма згоди, завантаження сайту університету, воно там все завантажується. Я вже не пам'ятаю, як та форма згоди виглядає, але, ну, типу, то й не важливо. Вам про... Якщо я навіть не помиляюсь, ви або завантажуєте, вписуєте там свою інформацію, або вам дадуть цю форму згоди вже в приймальній комісії. І я також сплатила п'ятдесят тисяч вон за реєстраці... за реєстраційний внесок. Взагалі ці реєстраційні внески, вони просто всюди, в університетах, і на курсах, і на бакалавраті, мабуть, і на магістратурі, я не впевнена, але, мабуть, вони є всюди. Щоб розглянули вашу взагалі заявку, потрібно заплатити певні кошти. Також всі документи були перекладені англійською мовою, завірені нотаріально та апостильовані, як і минулого разу. Також я на бакалаврат я рекомендую перевести оцінки в систему джі пі ей. Це там, де A, A плюс, B, B плюс, ну і так далі. Якщо ви не навчались у мовній школі, ну, типу на курсах корейської мови, для вступу обов'язково потрібно мати результати іспиту топік. Це, ну, саме той університет, в який, правда, можна вступати, в якому вам дадуть базу знань і який вам сподобається.
Там професора хороші, до іноземців ставляться гарно, можна знайти класних друзів. Не тільки корейців, але і іноземців. Університет хороший. Стипендій багато, місце знаходження во, ціни. Ну, за ціни не знаю, в мене все безкоштовно було і по сьогоднішній день, тому чи рекомендую я вам його? Однозначно так. На даний період, на даний момент мого життя він мені подобається і я вам його рекомендую. Дякую, що подивились це відео. Я надіюсь, мій досвід і моя історія була і корисна, і цікава для вас. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть всі питання тут в коментарях. Я на всі питання відповідаю, я всі коментарі читаю. Якщо ви дійсно цікавитесь навчанням в Кореї, якщо ви дійсно хочете тут навчатись, я хочу сказати вам, що це, це важко, це дуже стресово, але, але це того варте. Ви можете отримати тут гарну освіту, ви можете тут знайти багато нових друзів, ви можете знайти тут своє кохання також. Але пам'ятайте, що для всього цього потрібно прикласти багато зусиль. Якщо ви хочете, приїжджайте, збирайте документи, поступайте, вчіться, і все у вас буде круто. Ну і взагалі не забудьте підписатись на мій канал, поставити сердечко цьому відео. Якщо вам ще цікаво про щось послухати, ви пишіть це в коментарях. Якщо буде час, я запишу відео і на ті теми, які вас цікавлять. Тому дякую, що подивились це відео, і до нових зустрічей!